Привіт! Знаєте, онлайн-афери, вони вже зовсім не ті, що були раніше. У цьому розборі ми поринемо в їхній новий, доволі складний світ і з'ясуємо, як завжди бути на крок попереду. От серйозно, давайте на секунду задумаємось. Старі поради, ну знаєте, на кшталт «шукайте граматичні помилки», вони вже не завжди спрацьовують. Сьогодні шахраї стали набагато, набагато хитрішими, і впіймати їх на гачок значно складніше. Ми зараз, по суті, живемо в абсолютно новій ері шахрайства. Онлайн-загрози розвиваються просто з космічною швидкістю. І головний двигун цих змін, як не дивно, штучний інтелект.
І справа не тільки в тому, що афер стає більше, вони стають якіснішими. Шахраї використовують нові технології, щоб їхні схеми виглядали максимально правдоподібно. Уявіть собі, ідеально написані листи, реалістичні голоси і навіть відео, які майже неможливо відрізнити від справжніх.
Ну добре, а як це все виглядає на практиці? Давайте поглянемо на такий собі топ-список найрозшукуваніших загроз, шість найпоширеніших і, відверто кажучи, найнебезпечніших пасток сьогодення. Отже, шість ключових схем, про які варто знати кожному. Поїхали! Перший номер у нашому списку – афери, прив'язані до гучних подій. Шахраї просто обожнюють ажіотаж довкола продажу квитків на концерти або термінових зборів на благодійність. Вони навмисно створюють відчуття спику, щоб люди приймали рішення на емоціях, не думаючи.
А от тут починається найцікавіше – діпфейки. Шахраї генерують відео, де якась відома людина начебто рекламує сумнівну інвестиційну схему. Це справжній психологічний трюк. Знайоме обличчя плюс обіцянка легких грошей і вуаля, пастка готова.
Третій пункт – фейкові інтернет-магазини та туристичні сайти. Вони заманюють просто неймовірними знижками на популярні товари чи відпустки мрії. Тому перш ніж щось купувати, завжди, от чуйте, завжди дивіться на адресу сайту. Одна єдина помилка в назві може означати, що гроші підуть шахраям.
Пастка номер чотири – це коли шахраї прикидаються техпідтримкою. Вони дзвонять або пишуть, кажуть, що з вашим комп'ютером якась біда, і просять дати їм віддалений доступ. І тут запам'ятайте раз і назавжди – жодна справжня компанія ніколи не буде вам дзвонити першою, щоб вирішити проблему. Ніколи.
Йдемо далі. Фейкові вакансії. Пропонують ідеальну роботу з дому з високою зарплатою, а насправді це просто спосіб втягнути людину в схеми з відмивання грошей. Залізне правило: якщо за те, щоб отримати роботу, просять заплатити, це стовідсотковий обман.
І остання, шоста схема – це так звані хижацькі кредитні додатки. Вони полюють на людей у скрутному фінансовому становищі, обіцяючи швидкі гроші. А натомість вимагають доступ до всіх даних на телефоні, контактів, фото, а потім використовують це для шантажу і вимагання просто космічних відсотків.
Добре, тепер ми знаємо ворога в обличчя. Але як же помітити його в дикій природі інтернету? Давайте розберемося, на які червоні прапорці треба звертати увагу. Шахраї просто обожнюють, коли ми поспішаємо і неуважні. Тому правило номер один: в електронних листах завжди перевіряйте повну адресу відправника. У дзвінках та повідомленнях будьте скептиками, особливо коли на вас тиснуть і вимагають щось терміново. Ну і головне правило, яке ніколи не старіє. Якщо пропозиція звучить аж надто добре, щоб бути правдою, це, скоріш за все, і є пастка.
Але просто помічати загрози – це лише половина справи. Давайте перейдемо від оборони до активного захисту і збудуємо нашу власну цифрову фортецю, яку ніхто не зможе взяти.
Подумайте про це так. Звичайний пароль – це як фізичний ключ від квартири. Його можна вкрасти або скопіювати. А от ключ доступу або паски – це ваш унікальний відбиток пальця. Його неможливо вкрасти. А якщо немає пароля, який можна викрасти, то і фішинг стає просто безглуздим.
Двофакторна автентифікація – це, по суті, подвійний замок на ваших цифрових дверях. Навіть якщо шахрай якимось дивом вкрав ваш перший ключ, тобто пароль, йому все одно знадобиться другий, який є тільки у вас, наприклад, код із ес ем ес. Це надзвичайно важливий рівень захисту.
І наостанок, давайте пройдемося по базовій цифровій гігієні. Це прості речі, які мають стати звичкою. Використовуйте менеджер паролів, щоб не вигадувати їх самостійно, завжди оновлюйте програми, будьте обережні з публічним Wi-Fi і завантажуйте додатки тільки з офіційних магазинів. Це просто, але неймовірно ефективно. Так, теорії було багато. А тепер час для невеличкого іспиту. Подивимось, наскільки добре все засвоїлося, адже теорія без практики, самі знаєте, нічого не варта.
І ось ключова думка, яку треба зрозуміти. Ця цитата каже все. Штучний інтелект робить обман розумнішим, більш особистим. І тому вміння відрізняти правду від вигадки – це вже не просто корисна навичка, а, можна сказати, життєва необхідність.
Ну що, готові до перевірки? Пройдіть спеціальний тест від Google, щоб зрозуміти, наскільки добре вдається розпізнавати фішинг. І обов'язково поділіться ним з друзями та рідними, бо в нашому цифровому світі найкращий антивірус – це наші з вами знання. Будьте пильними і залишайтеся в безпеці.